Сьогодення українських дітей не дуже схоже на добру казку. Воно тривожне та небезпечне. Тому педагоги Центру естетичного виховання тридцять першого травня організували для вихованців свято закінчення навчального року, намагаючись створити навколо себе атмосферу затишку, допомогти дітям відчути радість спілкування, тепло сердець своїх шанувальників. Цього дня атмосфера свята, наче сорочка-вишиванка, стала справжнім оберегом для наших вихованців. Ляльки-мотанки у виконанні народного ансамблю «Веснянка» повели глядачів у світ запальних українських мелодій у виконанні ансамблю народного танцю «Світязь», гумористичних мініатюр від театру «Мельпомена», світ поезії від гуртка «Живе слово» та мелодійні ритми від гуртка «Калинове намисто». Цікаво та неординарно презентували свою творчість на святі вихованці вокально-інструментального ансамблю «Світ», циркового гуртка «Мрія», народної студії естрадного вокалу «Соняшник». Ведучі свята Софійка Пушак та Софійка Перцова, юні актриси театру мініатюр «Перлинка», запросили привітати гуртківців центру із закінченням навчального року директора закладу Анжеліку Анатоліївну Хоменко. Директор вручила найкращим вихованцям та колективам подяки за плідну творчу та концертну роботу, за активну участь та вагомі перемоги у фестивалях дитячої творчості цього року. Чудово попрацювали наші гуртківці та їх керівники цього навчального року. А тепер попереду вихованців літо, канікули, нові враження, час відпочинку і завзяття. Хай їх вітає привітне сонечко, хай цвіте на обличчях дітей радісна усмішка і дзвенить веселий дитячий сміх.